Мої вітання. Ми з України, військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Моє вітання, радий бачити.
Взаємно. А, пане Сергію, традиційно розпочнемо з аналізу і огляду ситуації на фронті. Будь ласка, вам слово.
На сьогоднішній день ми бачимо зосередження основних зусиль окупантів на напрямках Часів Яр і західніше Авдіївки. Там, де противник, на його думку, ну, по-перше, на Часів Яру він вирішує головне питання, головне питання захоплення цього населеного пункту для створення постійної загрози для Костянтинівки, а у більш широкому сенсі загрози для рокадного напрямку забезпечення сил оборони Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ. І там противник намагається просунутися, використовуючи свою, ну, вже традиційну для нас тактику, яку ми давно вже вивчили і знаємо, це тактика фронтальної атаки, тиску з фронту одночасно з просуванням на фланку. Ми там контратакуємо, ми там ведемо бойові дії, противник не має серйозних е, успіхів, але натомість вони зосереджують ресурси і найближчі дні на цьому напрямку, тижні, я б сказав, будуть дуже серйозні. А трошки не така радісна ситуація зараз спостерігається на напрямку західніше Авдіївки, або як його тепер вже називають Покровський напрямок, тому що е, противнику вдалося прорвати нашу оборону і розвивати зараз успіхи, підкреслюю, тактичні успіхи, вони жодним чином не ведуть до обвалу фронту. Е, на північ від е, лінії оборони Бердичі-Семенівка, яку утримують наші сили оборони. Там ми спостерігаємо приблизно таку ж саму ситуацію, коли противник в районі Очеретиного має певні успіхи, і він намагається ці успіхи розвинути. А, тримаючи наші війська на лінії Бердичі-Семенівка, не даючи їм відступити, він веде активні бойові дії і намагається просуватися на південь по напрямку на Карлівку для виходу вже на сховище, на водосховище. Таким чином, ми бачимо таку ж саму тактику противника на цьому напрямку. На інших ділянках ми спостерігаємо певну активність противника, тому що його, знов-таки, традиційна тактика полягає в тому, щоб постійними ударами нащупувати слабину в українській обороні, так як це сталося в районі Очеретина. Там вони нащупали, і ситуація складна. На інших напрямках ми не бачимо таких активних дій, але разом з тим, знаєте, певне занепокоєння викликає така зловісна тиша, я б сказав. Звісно, там до тиші дуже далеко, але відносно Часів Яру і Покровського напрямку, це зловісна тиша на Куп'янському напрямку. І тут, якщо, знаєте, звести до єдиного знаменника все, про що говорили і, і говорять західні журналісти, і наше керівництво, ми можемо очікувати спроб противника розвинути наступ в найближчі тижні. Тому що ми розуміємо, що зараз діє така концепція, концепція відкритого вікна можливостей, яке після підписання президентом Байденом рішення про допомогу Україні невдовзі для нього закриється або стане, перетвориться на фіртку. Тому противник зараз, не рахуючись втратами, робить все можливе, щоб досягти максимального успіху по захопленню української території. І це те, що зараз, ну, описує двома словами загалом ситуацію на лінії фронту. Намага-, тактичні намагання противника досягти максимальних тактичних успіхів і переваг, закріпитися на позиціях. Ну, а далі, каже противник, буде видно.
Щодо Очеретиного, що, власне, там відбулося? Тому що багато інформації є, мовляв, якась з бригад залишила без бою свої позиції.
Ви знаєте, ви знаєте, це останнє, що я хочу робити, і е, робити якісь висновки без е, достатнього обсягу інформації, розуміння того, що там відбувалося.
Ваші...
Чи можливий був відхід бригади? Безумовно, можливий. Чи могла бригада покинути позицію? Ну, знаєте, отут от покинути позицію можна розглядати. Знов-таки, я нікого не захищаю. Нема, е, немає достатньої інформації щодо того, що там відбулося. Могла бригада покинути позицію? Вона могла покинути позицію, безумовно, і це могло бути внаслідок недостатнього е, планування і забезпечення, або також внаслідок недостатнього е, ресурсного забезпечення або відсутності ресурсного забезпечення. Тобто, якщо на позиції не залишилося бійців, які можуть обороняти цю позицію, безперечно, ця позиція буде захоплена ворогом. Ну, це тільки моє припущення, але це, от, ну, скажімо так, ситуація на Авдіївському напрямку є результатом того, що в нас відбувалося в тому, в нашому суспільстві. І, е, хай Бог мене милує, але я мушу це пов'язати також із можливостями забезпечення. Так, без, безперечно, тут йдеться про західну допомогу, е, яка надходить, тепер вже надходить, але з великою затримкою, що коштувало нам дуже багато. Ну і це, власне, і е, наші гріхи, тому що закон про зміни до мобілізаційного закону приймалися критично довго, злочинно довго. Тому е, зараз звинувачувати там якусь умовну там п'ятнадцяту бригаду або сто дванадцяту бригаду в тому, що тільки вона винувата в тому, що вони відійшли, ну, було б неправильно. Але рішення мають бути прийняті відповідні, і тоді вже побачимо, як воно йшло.
Як вам зміст пакету допомоги від Сполучених Штатів Америки?
Ви знаєте, <laughs> якщо говорити про зміст, то треба розбирати два аспекти. Перший аспект – а показники, що там було, і вони мене тішать, а саме по назвам, по назвам того, що передається. Але в мене, як офіцера логістики, як планера, все ж таки завжди виникає питання, а скільки конкретно їх передається, тих чи інших видів. Тому що можна сказати, що нам передаються артилерійські снаряди калібра сто п'ятдесят п'ять міліметрів, але погодьтеся, одна справа, якщо нам передається сто тисяч снарядів, Інша справа, коли нам передається десять тисяч снарядів. Звісно, ми глибоко вдячні і ті десяти, і тим десяти тисячам. Але все ж таки хотілося б розуміти конкретно. Це стосується так само і касетних боєприпасів, тому що ми прекрасно розуміємо, наскільки вони ефективні, і чим більше ми їх отримаємо, тим легше нам буде виконувати задачі. Така ж справа і по ракетам. Навіть коли ми говорили, я вже не кажу про американську допомогу, а про британську, і там, знаєте, була така ейфорія з приводу того, що нам передають тисячу шістсот ракет, а в мене виникло питання, яких конкрет, ракет конкретно передається скільки? І виходячи з цього, вже можна оцінювати ефективність того чи іншого пакету допомоги. Знов таки підкреслюємо, глибоко вдячні любому пакету підтримки, але, знаєте, я розумію, чому ця цифра не озвучується, тому що є поняття оперативної безпеки, але, знаєте, сказати, що це однозначно добре або однозначно погано, ну, було б трошки неправильно. Але добре, що вона надходить.
Але добре, що вона дійсно надходить. Пане Сергію, дуже вам дякую. Сергій Грабський, військовий експерт та полковник Збройних сил України. Спеціально для «Ми з України». На все добре і бережіть себе. До побачення.